15 років позбавлення волі. Там, у колонії посиленого режиму, Максим пізнав Бога, і Бог перетворив його горде серце. Це було дивом для самого Максима. Він раптом побачив, що жив у капкані, у який потрапив добровільно. З дитинства він дуже прагнув свободи, без меж і відповідно діяв, а потрапив у тюрму диво, але саме за колючим дротом. Максим відчув себе по-справжньому вільним. Він вирвався з капкану, капкану власної гордості та спокус. Його життя змінилося ще там, у колонії посиленого режиму. І це помітили всі. І засуджені, і адміністрація виправної установи. Максим вийшов на волю майже на два роки раніше терміну, провівши за колючим дротом 13 років. Навколишнє життя за цей час стало іншим. Із розрухи 90-х років минулого століття він потрапив ніби в інший світ. Що в 2010 рік. Спокуси оточили його зусібіч, вони стали яскравішими, і їх стало значно більше. Але Максим уже знав, що насправді то приховані капкани. Потрапити до капкану знову він не хотів обійти пастки. Не повернутися до старих друзів і попереднього способу життя, знайти своє місце в суспільстві для колишнього засудженого то справжня проблема. Вже знала, що таке гріх. Ще у 26 років вона почала відкривати для себе Бога і пізнавати його правду, ходила до церкви, вивчала Біблію. Скромна, невпевнена в собі дівчина, вона виросла у невеличкому містечку на Полтавщині і дивилася на цей світ з острахом, прагнула підлаштуватися під його норми. Але внутрішньо не могла. До цього таке відчуття було якийсь дискомфорт. Коли я зустрічалася з якимись людьми, більш високопоставленими, більш якимись значими ще я не могла говорити з ними і взагалі якийсь страх був, якийсь таке, ну. А коли я почала пізнавати Бога, Бог навчав відкривати мені, що я особистість що я щось чогось варте. Те, що мені було колись не до вподоби, то хоча б я терпіла, це просто приймала. То після того, як я познала Бога, мені це все стало неприємним. От Те морське життя, підлещування один до одного, напускні якісь стосунки такі. ну. Багато чого помінялося зі слова Божого Біблії. Вона дізналася, що є чисте, добре, правдиве в очах Божих. І так прагнула жити. Ще з дитинства, скільки себе пам'ятаю, мене якось тягнуло до чогось такого чистого, до чогось хорошого. Хоча постійно шукаючи це, я набивала якісь шишки собі, все більше і більше й і більше, наче все нижче, нижче потопала, Ну, шукала чогось хорошого, тільки я просто не знала, де його шукати. Як і майже всі дівчата, Юля хотіла мати хорошу сім'ю і люблячого чоловіка, пробувала сама знайти собі друга життя. Та все марно. Я вже зневірилася, що в мене колись буде сім'я, буде чоловік. Я вже можна сказати на собі хрест поставила. <гум> Сказала, що вже все. Бо я шукала, шукала, і все знаходила не те, що треба, набивала шишки, а потім кажу: все, Боже, нічого не шукаю. Якщо тобі угодно буде, якщо не угодно, все, я здаюсь, не буду бороти, це більше. Спаси мене вже сам. І от коли я так сказала, любов мені зразу послав Максима. Здавалося б, то тільки у казці, раз і скромна попелюшка зустрічає свого принца. Але згадайте, навіть у казці, щоб досягти омріяного щастя, треба подолати шлях непростих випробувань. Можливо, тому що справжнє щастя дається тим, хто зуміє його здобути, вистояти у труднощах, залишитися вірним і не похитнутися. Максим не був принцем, але Капкан для зверей это понятно. Такая лягушка, в которую попадает зверь. Но капкан человеческой жизни, он от самого рождения находится уже возле капкана. А в капкан начинает лезть сам, осознанно. Я помню, когда я первый раз закурил в интернате. Я только в интернет попал, мне пацаны, ну давай проверим, какой то наш, не наш. Раз бычок там подают, давай. И я беру этот бычок, и я знаю, что это плохо. Я говорю, фу, думаю, как это. Не, не, я говорю, пацаны, наверное, нет. Вот это не наш. И я такой, чтобы быть и нашим, я беру и залажу в этот капкан. Больно будет, будет плохо. Будет голова кружиться, что и было. Ладно, ну возьми да брось. А я же продолжал это делать. И многое другое. Воровать как первый раз начал. Знаю, что это нельзя вообще. Твердо знаю, что это нельзя. Но я полез воровать. Чтобы быть таким, как все. Чтобы как-то у меня что-то было, да. И многое другое. Обманываем. А с женщинами сколько? Сколько было женщин, таких, которых я обманывал, которых я бросал, которых я не считал вообще, ну... А ведь это все-таки человеческие жизни. Ты сам находишься в капкане, еще и в капкан кого-то бросаешь. Вот это капкан греха, который мы осознанно попадаем. По освобожнюю мечта була найперша, это щоб не отойти від от Бога, щоб служити йому. Я понимал, що якщо я не буду служити, все це со временем какая то рутина, где-то якісь шабашки, поїхати в Москву, куда-то ще на заробітки, і як засос все і этому краю не буде. І Максим, не бажаючи знову потрапити до капкану, відразу після звільнення з колонії прийшов у церкву. В одну з полтавських громад я попав в 10-ту вшину Полтавську, яка стала моєю сім'єю. Я благодарен всім братям, сестрам. Це та громада, в якій я побачив Божу любов. Саме тут, у Полтаві, відбулося його знайомство з Юлею. Вона приїхала з містечка Чутове на молодіжну біблійну вікторину, що проводилася у церкві. Така цікава зустріч у нас була. Вікторина Палада. Була, нас пастир був Андрій Гуржів. І він каже: поїхали, хоч удвох. Поїдемо, побудемо на тій вікторині, бо от нашої общини зовсім нікого нема. Приїжджаємо. А воно якраз Максим вийшов вже з тюрми. Андрій мені про нього розказував, що він тільки вийшов, така доля. В нього батьків немає, немає йому дуже куди дітися. І я щось так цією історією прийнялася і почала за нього молитися. Я от сама чувствувала, я молилась за нього так, що аж небеса тряслись. Що то я так переживала за нього? І постійно. А коли ми приїхали, познайомилися з ним, сиділи ж на вікторині, там задавали. Ну, так пообщались трошки, та все. Ну, взагалі, я на нього ну, не звернула ніякої такої уваги. Дивилась на нього просто як на людину, яка травмована життям, яка переживає. Ну так молилася за нього. Через тиждень це було. Викторина по Євангелію від Івана. З тої ж, рівно приїхали со всієї Полтавської області браті та сёстри з по Євангелію від Івана, хто лучше знає Біблію. Ну і Андрій мене пригласив, говорить: "Давай ти к нам в команду, потому що у мене мало людей, і ти будеш з нами". З Андрієм Гуржієм Максим був знайомий ще раніше, Той неодноразово приїжджав до них у колонію і розповідав про Христа ділився досвідами з Богом і просто спілкувався. Тож Максим охоче погодився. Когда я в команду прийшов к ним, уже там была Юлечка. Ну, я тогда еще обратил так внимание, посмотрел на нее. Она была скромная, и сейчас является такой же. Она чем-то отличалась, какой-то простотой. Скромность хороша простота. И все, больше я как-то так подумал так и все на этом окончилось. Я Бога молил еще там, в зоне, чтобы у меня была прекрасная жена от Господа. И после того, как эта викторина прошла, Андрей Гуржи мне звонит, говорит, приезжай в эту субботу ко мне в общину, погостишь. Но я же не знал, что там в этой общине Юля, я ж, там же со всех, вообще со всех приезжали, а с областей, думаю, ну может какая-то там, с какой-то области там откуда-то. Приезжаю к нему в субботу, захожу, выходит Юля, Здравствуйте, я смотрю, думаю, где-то видел. На другую субботу я прихожу на служение церкви, делюсь он сидит. Скажу, о, брат, привет. А он дивится так на меня. Привет. Значит, здесь бочевка, каже, а я не помню. А я говорю, там мы же были на Викторине, ж там, в этом же А он вспомнил. Вот в этот момент мне почему-то так четко так, вот это твоя жена. <смех> <смех> Серьезно, ну так вот это твоя жена? Я думаю, я, у меня сразу всплывает такой момент. Так, Авраам, его раб, Елиазир, который просил, говорит: Господи, кто сейчас выйдет с кувшином воды и скажет: Пей, я еще и верблюдом твоим дам. И я думаю, ну, Господи, если в конце служения я просто подойду и скажу: Юля, а вы не против были бы оставить мне свой номер телефона? Если она скажет, да нет, что вы, пожалуйста. То значить это точно то, що мені нужно. А если вона скажет, я не знаю", там, подумаю, потім скажу, то буде ясно. Что... Ну і так ми прообщалися цілий день. Друг з другом якось ми найбільше общалися. Общались, общались. А ввечері він набрався сміливості, підійшов до мене. Каже, можна твій номер телефону? І я так йому і я написала. Йому. І з тих пір ми почали общатися. Родственну душу в ньому побачила, почувствувала. Ну, не знаю. Я біля нього як знаходилась, мені наче щось таке рідне, тепле, наче було біля мене все життя. Юля у цей час молилась. Все-таки кожна людина вагалась, думаю, моє чи не моє. Кажу, боже, якщо це моє, дай мені це знати. Якщо він согласиться, підійти до моїх батьків і попросити зі мною зустрічатися. Якщо він на це согласиться, значить моє. А якщо не согласиться, ще ж молодіж в основному батьки для них це не авторитет і взагалі їм це не нужно. А самій якось такий страх був, понравився він мені. Ну кажу, все одно боже, якщо не моє, я одкажусь і все. А сама ж думає, як же ж вона там буде. Коли позвонила йому, сказала. Він каже: Я сам про це думав, хотів тобі сказати. Я понімаю, що ми зустрічаємося. Надо, наверное, познакомиться с твоей мамой. Я хочу сделать официальное предложение тебе вот, через маму. И они собрались. Мама там, брат, бабушка. Я ж с цветами захожу, а там стол. Для меня это было дико, честно говоря. Стол ради меня накрывают, но ну, это кто я такой, знаете? Ну привык вот это все время быть никем. Когда я встал, я говорю, решил твердо, серьезно. Прошу вашего материнского благословения, чтобы она стала в последующем моей женой. Намерения мои серьезные. Теща тогда, я помню, аж прослезилась. Да, да, я согласна. Если бы лишь бы у вас только было все серьезно. И все вот так вот начали вот встречаться. Кстати, я сразу был уверен, так же, как и Юлечка была уверена, что мы друг для друга. Есть чувства, порывы какие-то, а есть любовь. Вот это вот спутать или там ошибиться, это невозможно. Потому что если это Бог дает, невозможно ошибиться. Так начиналась эта история. А потом была авария. Максима, который ехал на велосипеде, сбил автомобиль. Цепь от капкана, она долгая такая, она длинная, она тянется, где-то может зацепить, сатана не оставляет. Но вне капкана я уже это точно нахожусь. Это уже уверенность. Когда ты освобождаешься от этого капкана греха, от этих цепких зубов, которые ты не сможешь растиснуть сам, и ты понимаешь, какой ценой ты освободился, и ты уже явно видишь различия, как я говорил, стену Бог раз и поставил. Вот смотри, что ты топтал, и вот что, что ну, где ты жил, и что ты получаешь. Ну тогда, конечно, не хочется возвращаться обратно в капкан. А мы в капкан-то сами лезем. Мы же видим этот капкан, мы же знаем, что мы сейчас попадем туда, но мы сами лезем туда. Как уж лягушку вот это при, при, привлекает к себе, что она сама ему в рот лезет, мы точно так же в этот капкан лезем. Когда попал в аварию. Я, конечно, не хотел, чтобы ее э, волновали. Когда ей позвонили, я звонить не мог. Сотрясение мозга было, ушибы рук, колено, ноги, бедра, голова. Здесь бровь рассечена была. Ну, там хорошо меня так подцепило. Врачи звонит и говорят, здравствуйте, вы Юля. Я слышу, да, Юля. А что случилось? Что с Максимом сразу, знаете? Да вот он у нас в больнице. Все, отключился телефон. Ну и где-то минут через 20, вона вже була у мене. Коли мені утром дзвонили, що він попав в аварію, я біжу, несу воєнний білет. Документу ж не було, в лікарню, І плачу, дороги не бачу. Плачу, кажу, Боже, хай буде. І без рук, і без ног, який там, який там не є, ну щоб живий був. Не от таке в мене бажання було, щоб, щоб тільки живий був. Щоб там не було, кажу, я буду все. Переносити з твоєю допомогою, лиш би був живий. Ну, слава Богу, Бог такий чудний, сохранив. Вона всегда була возле мене, постоянно. Ну, я сразу ходити мог, але для мене було це тяжело, тому що ну, голова кружиться, слабость, не, ну такое, вот, ну, знаєте, ходить плохо можеш, потому що э, нога була повреждена, рука теж шевелиться ну, сильно не мог. І кормила мене і, і поїла. Здавалося б, тільки радіти. Дві самотні душі знайшли одна одну. Але щастя буває настільки крихким. Максим народився і виріс в Сибіру. Там пройшла його бурхлива юність. Ой, мені казалось, що я ніколи не освобожусь взагалі. Ніколи не освобожусь з тюрми. ніколи не освобожусь. от этих привычек еще когда до Бога. У меня в лагере было два периода. Период без Бога и период с Богом. Период с Богом, слава Богу, был больше, чем период без Бога. Но этот период без Бога, он мне так запомнился, что когда я был без Бога, то я думаю, зачем жизнь-то такая вообще? Ну для чего жизнь? Ну вот отсидел, и у меня сразу ассоциации были с Сибирью, да? Я там, когда в интернате Учился. У меня все знакомые были зеки. Ну там они кругом, вообще там же оно, лагерь на лагере. И вот я вспоминал, когда они картошку варили. В чайнике, кипятильник, то есть вот эти заковские привычки, чефера, базары вот эти, когда собираются все вместе, сидят, пьют, разговаривают на своем языке. И вот это им очень интересно, их это интересует. И когда я попал в лагерь, я увидел, когда вот это вот все делается уже в яв... ну, явно, среди тебя, в тебе, ты сам это делаешь, Бог на меня уже влиял. Да и я тогда думаю, ну неужели вот такая вот? Ну что из этого? Что хорошего-то в этом? Вот как-то, ну когда. Принял Бога, да? Тогда такая какая-то яркая стена, такая четкая. БАХ. А вот, смотри, я тебе показываю. То, что ты топтал, Господь начал возрождать. Юля мріяли про сім'ю, мали намір одружитися, але у нас таке випробування було, що Максим вийшов із тюрми, у нього не було паспорта. І це дійсно була проблема для нас. Ми не могли створити сім'ю по закону, бо не було документа. Ми вже і по воєнному білету питали. Ні, кажуть, хай паспорт і просрочений, і старий і другої країни, якби тільки паспорт. У мене ніколи не було в житті паспорта. Коли було час подойти, щоб отримати паспорт, у мене були зовсім інші. Другие мировоззрение. Я так относился пренебрежительно вообще. Та що такое паспорт? Це якась ксивка, которая тебе палить везде. Ти за таксиво спалишся по-любому, де б ти не показався, что то надо это. Паспорт значить о тебе вже вот У меня такое мнение було. Неправильно, конечно. Отак, без паспорта він з Росії переїхав в Україну, прослужив у армії. Без паспорта відбував термін покарання. І без паспорта вийшов на волю. Я вийшов, у мене було множество проблем із паспортом. І я був взагалі якби дня міра цього. Тобто, я якби здесь був, але мене ніхто не замічав, тому що, во-первых, і паспорта не було, і мені було настолько тяжело, я настолько був близок паденню морального духу. Зустрівши Юлю, Максим ніби ожив. У нього з'явився зміст життя. Він відчув себе потрібним, їхні стосунки. Ставали міцнішими, але проблема з паспортом не дозволяла їм зареєструвати шлюб. Вони просили їх повінчати. Але без державної реєстрації шлюбу і це виявилось неможливим. Всі намагання Максима отримати паспорт громадянина України наштовхувалися на тверді чиновницькі бар'єри. Я знаєте, як гориться обжокся. Бегать то туда, то сюда, то туда, то сюда. Это бесконечная вот эта вот рутина. И кажется, что тебе никто даже руку не протягивает, потому что тебе надо, ты сам все это делай. Він мав уже рішення суду про дозвіл на выдачу ему паспорта. Але далі справа не рухалася. Когда я пришел уже радостно и думал, что у меня в кармане паспорт, я пришел в паспорт, но он мне так говорит: так оно а, ну а шо эта бумажка? Она не имеет никакой силы. Вы ну, представляете, у меня в паспортном такое говорят, я. думал, что вся загвоздка в том, чтобы у меня суд, суд, который выше паспортных столов, и... а тут, оказывается, суд ничего вообще не значит для паспортного стола. Они говорят, да у нас что этот суд? Я уже, честно говоря, хотел вообще бросить это дело. Думаю, все, жил без паспорта и проживу дальше. Хотя где-то понимал, что ну, семья ж будет. Пришлось ехать в консульство России в Киеве. Когда приехали э, в консульство России, то дали запрос Сказали, приєдні через місяць на той час. Його стосунки з Юлею стали надто близькими. Вони не втримались і почали жити разом, як сім'я. І це створило ще одну проблему в їхньому житті. Ми розуміли, що це не зовсім правильно. без там по паспорті жити двом людям. Ну ми понімали і те, що якби ми розійшлись і були далеко один від одного ждали, поки ми отримаємо паспорт. Це було б ще б хуже, ніж те, що ми разом були. Бо луковий він не дрімає. Він свої вставляє полки в колеса. Важко було, звісно. Ну, і осуждіння людей було не нас. Ми самі саме металися, теж думали правильно. Ми це робимо неправильно. Ми хотіли, щоб у нас все було правильно. Ми хотіли зразу, щоб у нас добрачне консультування пройшло. Потім нас благословили, щоб ми розписалися, щоб все було так, як хотілося. Мені, як кожній жінці, невестя, хотілось біле плоття, хотілось весілля. Ну цього не було. Максим і Юля були у відчаї. Вони розуміли, що вчинили гріх, порушили Божу заповідь. Їм радили розлучитися. Когда случилось, что мы уже были близки с Юлей, то оставить ее уже я не имел просто права. Я считал, что это будет предательство. Это будет измена даже по отношению к ней. И это будет измена перед Господом. И я глубоко убежден, что в то время Господь понимал меня. Господь не осуждал. Потому что Господь входил в положение. И если бы Он осуждал, мы бы не были вместе. И что Господу осуждать нас, если мы сами себя осуждаем? І вони навіть пробували розлучитися до вирішення питання. Я говорю, Юлечка, ну ти розумієш, так не должно быть. Давай мабуть, розстанемся. Я це говорила, у мене я, я даже не мог поверить, що я это говорю. У мене ком в горлі стояв. Увидела глаза, вот это непонимание. Я говорю, ну зачем ти так смотришь? Ну що мені сделать? Я и не хотів этого. Я этого очень не хотів. Мы договорились, что расстанемся на некоторое время. Не будем вместе жить, она поедет к маме. Уезжает, говорит, а как же ты, кто ж тебе готовить будет? Ты ж поздно приходишь, как я уеду, как ты один останешься? Кто за тобой присмотрит? Буду, говорю, покупать себе, готовить, говорю, буду есть чего. Да ну что ты мне говоришь, ты будешь готовить? І коли вона уехала, я не знаю, пройшла ли неділя чи ні, ну, в общем, приїхала вона опять, і ми були вместе все равно. І більше після того ну, не разлучались. Що їм довелося пережити, знають тільки вони двоє і Бог. І хоча все відбувалося на очах людей, але той біль, що розривав їхні серця, відчували тільки вони самі. То було їхнє життя, минуле теперішнє і майбутнє і рішення мали прийняти вони самі. Бог не оставив нас ні на секунду, поки ми були от в цих труднох замішательствах, да вот самі, самі как говорится, все надіяли, Да? І тепер понимає, це, пытались то це бы как бы вернуть все назад. но ну, хотя уже що ти вернеш назад, уже нічого не вернеш. Мною Юлії було прийнято такое рішення: уйти з членів церкви, щоб не було п'ятна на церкви, Потому що церковь Божья має бути без п'ятна, без порока. І це всі прекрасно понимают, Кожен християнин має це понимать. Коли у громаді зачитували заяву Максима і Юлії про членів церкви, багато з присутніх плакали. Вони бачили щирість почуттів і прагнень цих молодих людей, знали їхні непрості долі і встигли їх полюбити. Але Боже Слово є правда, і гріх є гріх. Тож Максим і Юля вийшли зі складу членів громади, але продовжували ходити в церкву на служіння. Вони не полишили Бога, навпаки, ще міцніше трималися за Його руку. Я розумію, що всі періоди в нашому житті це все не случайно. І все це дане Богом. І Бог каже, що всі ці періоди я дам вам пережити. І якісь там взлети, і падіння, і все це я дам вам пережити. Це той же капкан, що намагається міцно затиснути здобич. Вирватися з нього зможе лише той, хто визнає свою провину і скоряється. урок, ну, ти розумієш, що ти зробив неправильно, що да, ти виноват, я знаю, що оправдання грехунне. Апостол Іоанн говорить так: «Сіє пишу вам, щоб ви не согрішали». А если бы кто согрешил, то мы имеем ходатая Иисуса Христа праведника. Вот эти стихи не дают повод, чтобы дальше грешить. Но они меня поднимают. Я упал. Но они мне дают надежду на то, что мы имеем оправдание. Но только покайся. Я знаю, що Господь він завжди посилає нам те, що нам потрібно. Коли у нас труднощі, ми більш держимося за його руку. Ми хватаємося за нього, ми тянемося більше до нього. І я благодарна Богу, що ці трудності вони частенько бувають, щоб ми не тіряли Бога із свого зору. У мене, звісно, більше радість на то, що Господь вообще звертає на мою життя внимание, що йому не все одно моя життя. Знає? Що на ну, я то тебе люблю, я поднял уже тебе. Я тебя принял, как вот тот отец, который ждал, да, выглядывал своего сына блудного. Вот так Господь говорит, посмотри, в чем ошибка-то твоя, в чем кирпич еще один на стену непонимания, которую надо разрушать. И вот этот Дух Святой идет как стенорушитель. У некоторых христиан спасен однажды, спасен навсегда. Это и так понятно, что мы спасены. Непонятно, что может быть преградой к спасению. Вот в чем дело. И когда Господь указывает на эту преграду, это великая благодать, это помощь от Бога. Майже три роки знадобилося Максиму, чтобы отримати паспорт. И когда я этот паспорт получил, мне и вправду хотелось за место билета в автобусе паспорт показать. Ну то есть, ну что я уже как-то там Гражданин, що я вже как бо бы, свой в общстві. Уже той сприйміть, прийміть мене так же. та ще більша радість чекала його вдома. Бог нам дав донечку, наше сонечко. В цьому показав своє одобрення нашого брата, нашої любви. Сказав тільки держіться один за одного, бережіть те, що у вас є, і несіть моє світло. Вони зареєстрували шлюб, і Максим став повноцінним чоловіком і батьком. Донька то його невимовна радість. Продовження історії у наступній частині фільму Поза капканом Сім'я.